Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень у період із двадцять третього по двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кому і що порадять наші янголи. Це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого для вас. Аркан смерть. У вас прийшов час пройти якусь певну трансформацію. Можливо, трансформація ваша буде пов'язана із тим, що вам потрібно змінити спосіб свого життя. Можливо, просто вам зробити якесь генеральне прибирання, викинути речі, якими ви не користуєтеся, звільнити простір, провести генеральне прибирання. Ну, це такі побутові ем, ситуації, але їх потрібно вирішувати. А також, можливо, ще у вас <clears throat> закінчиться якась ситуація, яка вже, можливо, вам була тяжкою, а ви її хотіли вирішити. Також у стосунках можуть бути якісь зміни в існуючих стосунках, тобто все може бути навпаки. Якщо зараз все погано, може статися все дуже добре. Через отакі неспокійні енергії вам, вам, можливо, будуть такі приходити коливання, може бути забагато метушні, обставини можуть змушувати вас приймати якісь певні дії. Також, можливо, ви будете отримувати або звісточки якісь, і це може змінювати всі ваші плани. А також можуть викликати якусь, якісь хвилювання, турботу, тому що якщо ви розраховували на якісь там моменти свого життя, це все може змінитися в одну мить. І ще також вам потрібно розуміти, що ваші плани, якщо там у вас на цей тиждень десь призначалися зустрічі, а ці зустрічі будуть не відбуватися, щось буде відмінятися, то це просто так складаються обставини і не варто звинувачувати інших людей в тому, що так стається. Ну, тому що саме такі енергії для вас прийшли. Також ви можете відчувати послаблення енергетики і, можливо, якісь такі будуть, ну, нагадувати про себе стан вашого здоров'я. Підказка для вас, порада від янголів йде така, що наразі на цьому тижні ви будете знаходитися на тому етапі свого життя, коли вже все старе себе, ну, зжило. А нове, нове поки що не проявилося. Тому вам може бути і некомфортно, і, можливо, навіть і страшно в такому стані. Але вам не варто чіплятися за минуле. Відпускайте те, що вже повинно, повинні були відпустити, зруйнувати і забути.
Попереді у вас є новий виток вашого розвитку. А також, можливо, ем, у вас буде відбуватися все так доволі неочікувано на цьому тижні, тож вам потрібно діяти обов'язково, враховуючи обставини. Не чіпляйтеся за старе, за ті ваші принципи, якими ви керувалися весь час. Енергії ці, вони нам потрібні як період очищення, для того, щоб ми сміливо вже рухалися вперед, відкинувши всі якісь образи, якісь страхи, переживання, які, можливо, ми самі собі надумали, а потім його самі і забоялися. Тому займайтеся собою. Попереді вас чекає новий розвиток, новий виток вашого життя і нові можливості. Поки що вам буде на цьому тижні важко це все усвідомлювати, але все прийде своєю чергою. Головне, не нагнітайте страху, контролюйте свої емоції, все у вас буде дуже добре на цьому тижні. Головне, ні за що не чіпляйтеся, ні до чого не прив'язуйтеся. Другий варіант. Дев'ятка чаш перевернута говорить про те, що вам на цьому тижні, можливо, будуть у родині виникати якісь конфліктні ситуації. Можливо, через те, що ви не зможете порозумітися з кимсь із своєї родини, не знайдете якусь, якогось єдиного знаменника, коли вам буде важко взагалі піддаватися усвідомленню те, що ем, ну, у вас якісь, можливо, є нещирість у стосунках, можливо, ви втомилися своїм партнером один від одного, і зовні ви зберігаєте видимість того, що у вас всередині благополуччя, а всередині взагалі ви втратили зацікавленість. Але чомусь цього визнавати вам не захочеться. Також, можливо, у вас на цьому тижні є вирогідність того, що ви можете припуститися певних помилок, можуть виникнути фінансові проблеми, або взагалі просто так неблагосприятливо складатися обставини, щось буде заплутано. Через це все ви можете навіть якісь емоційні зриви прожити. Ну, а ще вам варто розуміти, що все, що зайве, все, що понад міру, від цього варто відмовлятися. Тому що на цьому тижні ви, можливо, будете так себе відчувати, що вас можна легко схилити і е, впливати іншим людям на вас. Е, можливо, також на цьому тижні ви можете втратити якісь свої ресурси. Це може бути через якесь недомагання вашого стану здоров'я, а також, можливо, через те, що у вас просто буде такий апатичний стан, коли вам нічого не хочеться. Також не забувайте, що на цьому тижні ваші шкідливі звички можуть вам заважати. Підказка йде для вас така порада.
Що наразі на цьому тижні ви будете знаходитися в якомусь некомфортному положенні. Ви не отримаєте те, чого б ви бажали. Але для того, щоб ваші бажання здійснювались, необхідно щось робити і самим. Можливо, вам просто не вистачає мотивації, можливо, ви занадто ем, своїм якимось, ну, інтересам, зацікавленостям приділяєте забагато уваги. І е, через це інші люди, можливо, від вас взагалі будуть відсторонюватися. Також не забувайте, що хтось, можливо, за вашою спиною веде якісь таємні дії стосовно до вас. Можливо, хтось за вами спостерігає, але це не із добрих намірів. Просто, можливо, ваше життя занадто цікаве для інших людей. Тому основна підказка для вас. Якщо ви відчуваєте, що у вас погіршився стан здоров'я, не ігноруйте. Можливо, вам потрібно обстежитися або отримати консультацію. Якщо у вас просто апатія, втрата ресурсу, можливо, вам нічого не хочеться, то потрібно вже прикладати певні зусилля і починати діяти. Саме по собі у вас нічого не вирішиться. Бездіяльність – це також шкода. Тому потрібно розуміти, коли діяти, а коли утриматися. Контролюйте свої емоції і налаштовуйтесь на те, що вам потрібно прикладати зусилля. І третій варіант для вас. Королева жезлів. Для третього варіанта цей тиждень буде доволі таки вдалим. У вас можуть вирішуватися якісь робочі питання. Можливо, у вас буде спілкування із вашим керівництвом, особливо якщо у вас керівник жінка. Хтось може отримати кар'єрний зріст, хтось може отримати посаду, або взагалі якісь перспективи вашого розвитку можуть бути. Ну і, можливо, також ви будете спілкуватися на цьому тижні із успішною жінкою. Загалом у вас буде якась благосприятлива можливість завершити розпочаті раніше справи. Можливо, ви зможете отримати пораду, підтримку, але підходьте до кожної справи відповідально. Наразі у вас з'явиться дуже гарна можливість для того, щоб ви могли діяти впевнено і рішуче. Ну і, як завжди, враховуємо всі обставини, в яких ми знаходимося взагалі. Тому що без певної підготовки і діяти не варто поспішати. Хоча для вас йдуть такі енергії, коли ви повинні діяти. Порада для вас йде така. У будь-якій ситуації беріть ініціативу в свої руки. Діяти вам потрібно рішуче. Ну і вже, як було сказано, що обов'язково враховуйте всі обставини. Керуйте так м'яко, але наполегливо, не відступайтеся від своєї мети. Проте не забувайте про обережність. Якщо вам не вистачає впевненості, звертайтеся за порадою до жінки, яка має певні знання і зможе вас направити на той, на той шлях, який вам потрібен саме на цьому тижні.
Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.